Шановні колеги, вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Зі святом Різдва Христова людство пов'язує свої сподівання на перемогу світла над темрявою, добра над злом. До Бога плинуть наші молитви про перемогу України, про українське воїнство, про наше мирне життя в майбутньому. Бажаю вам в новому році віри, стійкості, сили, незламності і витримки. Нехай розвиваються ваші підприємства. Бажаю вам успіхів в професійній діяльності. Турбуйтеся про безпеку ваших колег. Бережіть рідних і себе. Нехай в ваших домівках буде затишно і тепло. Здоров'я вам, щастя, здійснення мрій, гарних різдвяно-новорічних свят!